Більші розміри для масштабніших подій. У Чернівцях відкрили ще одну резиденцію молоді. Друге приміщення відкрили на проспекті Незалежності. Тут проходитимуть заходи, яким не вистачає площі головного офісу. Світлана Олексійчук розповідає, уже сьогодні в новому просторі встигли відбутись декілька подій.
У нас були запити від молоді про те, щоб проводити тренінги, лекції. Ну, наприклад, у нас була поетична сцена від Мерідіан Черновіц, то вона не вмістила всіх охочих на головній сорок один. А тут таке приміщення вже дозволить проводити схожі заходи.
Окрім звичних заходів, в новому приміщенні базуватимуться ще два відділи – національно-патріотичного виховання та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. У резиденції додають, на двох корпусах установи не збираються зупинятись.
Я колись ще на певному заході в резиденції, яка знаходиться на Головній, ми, ми колись з керівничкою резиденції домовлялись, що справді таких закладів то має бути більше. Ми говорили за п'ять-шість, тому на сьогоднішній день ми, ми тільки знаходимося в другому. Далі більше, я, я сподіваюся, що ми, ну, ну, вона ще не завершена до кінця. Я думаю, що ми її завершимо і зразу ж приступимо до пошуку приміщення в, в других мікрорайонах. Ми плануємо відкривати такі ж в Садгорі, відкривати на, на, на Гравітоні. Можливо, ще порадимося, відкриємо ще одну локацію в іншому місці.
У резиденції молоді також можна організувати власний тренінг чи захід. Для цього достатньо лише знайти відповідну послугу на сайті установи. Нове приміщення резиденції молоді уже працює і запрошує усіх охочих з понеділка по суботу з десятої ранку до шостої вечора. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.